Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами будемо вчитися складати творчу розповідь. А темою буде космос. По 12 квітня День космонавтики. Бачите, книжка, як ви гадаєте, про що в ній розповідається? А як ви здогадалися? Так, це енциклопедія космосу для малят. А що таке космос? Ми з вами вже багато про це говорили. Космос – це сонячна система, в якій знаходиться багато планет, зірок, галактик, супутників, комет. Як ви гадаєте, чому космічна система називається сонячною? Так, бо в центрі її знаходиться Сонце. І все рухається навколо цієї найбільшої зірки. Супутники, комети, різні планети. І навіть наша планета Земля теж рухається навколо Сонця. Людям завжди подобається дивитися на зірки. Їм дуже цікаво, які вони насправді. А щоб побачити зірки, дізнатися більше про них, вчені придумали так телескоп. Це такий пристрій, за допомогою якого дивляться на зірки. А щоб дізнатися більше взагалі про космос, люди вирішили полетіти до зірок. Для цього збудували так космічну ракету, вірно, молодці. А першим космонавтом, який полетів до зірок, був Юрій Гагарін. А першою жінкою-космонавтом була Валентина Терешкова. Так, першим українським космонавтом був Павло Романович Попович.
Ось він, бачите? А першим космонавтом Незалежної України є, пригадали, Леонід Каденюк. Вірно, молодці. Для наукових досліджень у космосі створюють пілотовані космічні станції та супутники. Бачите, які вони? Цікаво? Так, для дослідження поверхні місяця створили місяцехід. Ось такий він, цей місяцехід. В космосі дуже-дуже холодно. Якщо вийти в космос без спеціального костюма, можна одразу замерзнути та перетворитися на крижинку. В космосі дуже мало повітря, і звичайна людина не зможе дихати. Саме цьому на космонавтів одягають так скафандр. Бачите, який він, цей скафандр? Скафандр дуже теплий та захищає людину від холоду у космосі. Крім того, в скафандрі людина може дихати, він постачає людині повітря. Пригадайте розповідь та самостійно складіть свою розповідь про космічну подорож. Орієнтовні запитання до розповіді такі. Хто вивчає космос? Хто був першим космонавтом? Кого ще з космонавтів ви знаєте? Яким повинен, на ваш погляд, бути космонавт? Що допомагає людині вивчати космос? Буду чекати на ваші розповіді. А зараз пограємо у гру. До назви планети придумайте, як можна назвати її мешканців. Наприклад, мешканці Землі як називаються? Земляни. А мешканці Марса – марсіани. А як називаються мешканці Венери?
Юпітера, Плутона, а Нептуна, а Сатурна? Так, молодці, малята. А Урана? А Меркурія? Бачите, скільки в нас багато планет. А тепер пограємо у іншу ігру. Знайди космічну техніку. Серед зображення різного транспорту необхідно знайти космічну техніку, назвати її, пояснити, для чого вона. Ракета, автомобіль, а це що? Так, супутник. А літак підходить до космічної техніки? Ні. А екскаватор теж не підходить. А місяцехід? Так, підходить. Це космічна техніка, вірно. Поясніть, як ви розумієте прислів'я? Сміливий скрізь переможець. Молодці, малята! Ви дуже плідно попрацювали. До нової зустрічі!